За такі гроші розмітку і бокшайби намалював. Це одне з гасел акції, яку провели біля будівлі, де розташована служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Велосипедисти разом із автомобілістами протестували проти розбитих доріг без люків та відсутності велодоріжок.
Я, чесно кажучи, вважаю, що дороги у нас жахливі. Їздити по тим дорогам навіть на велосипеді просто неможливо. Особливо в темну пору доби це дуже страшно, тому я намагаюся їздити тільки вдень.
На ремонт уходит большая как бы часть семейного бюджета. Очень серьезные средства вкладываются в то, что, в принципе, м, на чем можно было бы сэкономить. Именно из-за дорог, из-за постоянных ям, ударов, вибраций машины не выдерживают, и надо как бы постоянно следить за этим.
Автомобілісти вважають, що платять за дороги двічі, коли купують бензин і розраховуються за ремонт автомобілів. Саме тому вони влаштували акцію «Ми вам податки, ви нам латки». Утім, не всі учасники заходу вірять, що подібні акції дієві.
Я думаю, що дана акція навряд чи буде дуже дієвою, ну, одна одноразова акція, але якщо громадськість буде трошки частіше збиратися, трошки частіше проявляти свою позицію із таких питань, в тому числі як якість доріг, то, можливо, вони будуть робитися трошки краще. Наприклад, звичайно, що є, є питання фінансування. Цих грошей завжди не вистачає. Їх іще довго буде не вистачати, але хоча б там, де робиться, треба робити по-людськи.
До мітингувальників вийшов новий начальник облавтодору. Йому вручили символічний піджак із латками, котрий підготували прямо на місці. Однак презенту головний дорожник не прийняв. Натомість запевнив присутніх, що в області дороги ремонтують.
Берегово-Лужанка, зараз проводиться тонкошарове покриття. Берегово-Мукачево укладається асфальтобетон. Київ-Чоп, практично виконані всі роботи з експлуатаційного утримання, тобто ямковий ремонт, розмітка, фарбування, покос трав, прибрані туалети, автопавільйони, практично виконані всі роботи.
Трохи пізніше на прес-конференції Іван Горба розповів, що в цьому році загалом на дороги Закарпаття з державного бюджету виділять сто мільйонів гривень.
Інші види ремонтні прийти. Біля двадцяти мільйонів буде виділено на капітальний ремонт доріг комунальної власності, де буде замовником облдержадміністрація або кого вона визначить замовником. Таку, як вимагає Європа, кілометр такої дороги сьогодні коштує, я думаю, два-три мільйони євро.
До слова, в Ужгороді цього року планують зробити ремонт комунальних доріг на суму понад шість із половиною мільйонів гривень.